Опам'ятавшись, Бен одразу ж згадав усе, що сталося, хоч і не розумів, чи довго він був непритомний і що було потім. Усе тепер, здавалося, уже не корилося його владі. «Деві!» – закричав він. Десь зверху почувся приглушений голос хлопця, але в очах у Бена було темно. Він знав, що ще не минув шок. Але він побачив сина, його нахилене, сповнене жаху обличчя і зрозумів, що був без пам'яті лише кілька секунд. Рухатися він майже не міг. «Що мені робити?» – кричав Деві. «Бачиш, що з тобою сталося?» Бен заплющив очі, щоб зібратися з думками. Він знав, що вже не зможе вести літак. Руки горіли, як у огні, і були важчі, наче свинець. Ноги не рухалися, а в голові стояв туман. «Деві», – ледве вимовив Бен із заплющеними очима. «Що в мене з ногами?» «У тебе руки», – почув він невиразний голос Деві. «Руки зовсім порізані, просто жах». «Знаю», – сердито сказав Бен, не розтуляючи зубів. «А що в мене з ногами?» «Ноги в крові, теж порізані. Дуже, дуже, але не так, як руки. Що мені робити?» Тоді Бен глянув на руки і побачив, що права майже зовсім одірвана. Він бачив м'язи, сухожилля, крові майже не було. Ліва була схожа на шматок пожованого м'яса і сильно кровоточила. Він зігнув її, підтягнув кисть до плеча, щоб зупинити кров, і застогнав від болю. Бен знав, що справи його дуже погані. Але тут же зміркував, що треба щось робити. Коли його не стане, хлопець залишиться сам, і про це страшно навіть було думати. Це було ще гірше, ніж його власне становище. Хлопця не скоро знайдуть у цій спаленій сонцем країні, якщо взагалі його знайдуть. «Деві», – сказав він рішуче, ледве володіючи недоладними думками, – «слухай-но, візьми мою сорочку, розірви і перев'яжи мені праву руку, чуєш?» «Чую». «Міцно обв'яжи мені ліву руку вище ран, щоб зупинити кров. Потім якось прив'яжи кисть до плеча, так міцно, як тільки зможеш. Зрозумів? Перев'яжи обидві руки». «Зрозумів. Перев'яжи дуже міцно, спочатку праву руку, але закрий рану. Зрозумів? Ти зрозумів?» Бен не почув відповіді, тому що знову знепритомнів. Цього разу він був без пам'яті довше і опам'ятався тоді, коли хлопчик перев'язував йому ліву руку. Серйозне, напружене бліде личко сина скривилося від жаху, але він з відчайдушною мужністю старався виконати своє завдання.
«Це ти, Деві», – сказав Бен, чуючи сам, як невиразно вимовляє слова. «Послухай, хлопчику», – говорив він через силу, – «я тобі повинен сказати все одразу, на випадок, якщо знов знепритомнію. Перебинтуй мені руки, щоб я не втрачав надто багато крові. Приведи в порядок ноги і витягни мене з акваланга, він мене душить». «Я хотів тебе витягнути», – сказав Деві сумним голосом. «Не можу, не знаю як». «Ти мусиш мене витягнути, ясно?» – прикрикнув Бен за своєю звичкою. Але тут же зрозумів, що єдина надія врятуватися і хлопчикові, і йому – це примусити Деві самостійно думати, упевнено робити те, що він повинен зробити. Треба якось переконати в цьому хлопчика. Я тобі скажу, синку, а ти постарайся зрозуміти. Чуєш? Бен ледве чув сам себе і на секунду навіть забув про біль. Тобі, бідоласі, доведеться все робити самому. Так уже сталося. Не сердься, коли я на тебе гримну. Тут уже не до образ. На це не треба зважати. Зрозумів? Зрозумів. Деві перев'язував ліву руку і не слухав його. Молодець. Бен хотів підбадьорити дитину, але це в нього якось не виходило. Він ще не знав, як підійти до хлопчика, але розумів, що це необхідно. Десятирічна дитина мала виконувати надзвичайно складну справу, якщо вона хоче вижити, але все повинно йти по порядку. «Дістань у мене з-за пояса ніж», – сказав Бен, – «і переріж усі ремінці акваланга». Сам він не встиг скористатися ножем. «Бери тонку пилку, так буде швидше, не поріжся». «Добре», – сказав Деві, підводячись. Він подивився на свої вимазані в кров руки і позеленів. «Якщо можеш хоч трохи підвести голову, я витягну один ремінь, я його розстебнув». «Гаразд, постараюся». Бен трошки підвів голову і сам здивувався, як важко йому навіть поворухнутися. Спроба ворухнути шиєю знесилила його, і він знепритомнів. Цього разу він провалився в чорну безодню нестерпного болю, який, здавалося, ніколи не вгамується. Повільно прийшов до пам'яті і відчув навіть полегкість. «Це ти, Деві?» – запитав звідкись здалеку. «Я зняв з тебе акваланг», – почувся тремтячий голос хлопчика. «Але в тебе на ногах усе ще тече кров».
Не звертай уваги на ноги, сказав він, розплющуючи очі. Бен трошки підвівся, щоб подивитися, у якому він стані, але побоявся знову знепритомніти. Він знав, що не зможе сісти, а звестися на ноги й поготів. І тепер, коли хлопчик перев'язав йому руки, верхня половина тулуба в нього була скута, найгірше ще попереду, і йому треба було все обміркувати. Єдиною надією врятувати хлопця був літак, і Деві повинен буде його вести. Не було ні іншої надії, ні іншого виходу. Але спочатку треба все добре продумати, хлопця не можна лякати. Довго вибиралися вони по схилу. Деві тягнув, а Бен відштовхувався п'ятами, на мить непритомнюючи і знову вертаючись до тями. Двічі він зривався вниз, але нарешті вони дісталися до машини. Бену пощастило навіть сісти, притулившись спиною до хвостової частини літака, і озирнутися. Та сидіти було справжнім пеклом, і зомлівав він дедалі частіше. Його тіло, здавалося, роздирали тепер на дибі. «Як справи?» – запитав він хлопця, той задихався, знесилений від напруження. «Ти, певне, зовсім змучився». «Ні», – крикнув Деві сердито, – «я не втомився». Його тон здивував Бена. Батько ніколи ще не чув у голосі хлопця протесту, а й люті, і поготів. Виявляється, обличчя його сина могло приховувати ці почуття. Невже можна роками жити із сином і не розгледіти його обличчя? Однак зараз він не міг дозволити собі роздумувати про це. Він усе добре усвідомлював, але подих захоплювало від нападів болю. Шок минав. Правда, Бен дуже ослаб, відчував, як з його лівої руки сочиться кров, і не міг поворухнути ні рукою, ні ногою, ні навіть пальцем, якщо в нього ще лишилися пальці. Деві самому доведеться підняти літак у повітря, вести його і посадити на землю. Зрештою, Деві вдалося втягнути батька в кабіну. Лагідним голосом Бен віддавав накази щодо підготовки літака до зльоту. Хлопчик чітко виконував усі його команди. «Ось що треба зробити, Деві», – повільно вів батько. «Потягни важіль газу на дюйм, не більше. Одразу. Зараз же.
Постав усю ступню на педаль. Добре, молодець. Тепер поверни чорний вимикач з мого боку. Чудово. Тепер натисни оту кнопку, а коли мотор заведеться, потягни важіль ще трохи. Стій! Коли мотор заведеться, постав ногу на ліву педаль, увімкни мотор до краю і розвернися проти вітру. Чуєш? Це я можу, сказав хлопець, і Бену здалося, що він почув у його голосі різку нотку нетерпіння, яка нагадувала чимось його власний голос. Здорово дме вітер, додав хлопець. Надто сильно, мені це не подобається. Коли будеш вирулювати проти вітру, подай уперед ручку. Починай, запускай мотор. Бен відчув, що Деві перехилився через нього і увімкнув стартер. Потім чхнув мотор, тільки б не надто сильно пересував ручку, доки не заведеться мотор. Зробив. Їй Богу, зробив, подумав Бен, коли мотор почав працювати. Він кивнув, і в голові одразу ж запаморочилося від напруження. Бен зрозумів, що хлопчик дає газ і намагається розвернути літак, а потім його всього неначе поглинув якийсь нестерпний шум. Він відчув поштовхи, спробував підняти руки, але не зміг і опам'ятався від надто сильного ревіння мотора. «Зменш газ!» – закричав він якмога голосніше. «Добре, але вітер не дає мені розвернутися. Ми стали проти вітру? Ти повернув проти вітру? Так, але вітер нас перекине». Бен відчув, що літак розгойдується в усі боки. Хотів виглянути, але поле зору було таке мале, що йому доводилося цілком покладатися на сина. «Відпусти ручне гальмо», – сказав Бен. Він забув про нього. «Готово!» – відгукнувся Деві. «Я відпустив». «Ага, відпустив. Хіба я не бачу? Старий дурень», – вилаяв Бен сам себе. Тут він згадав, що його не чути за гуркотом мотора і що треба кричати. «Слухай далі, це зовсім просто. Тягни важіль і тримай ручку посередині. Коли машина підстрибуватиме, то нічого, зрозумів? Уповільни хід і держи прямо, держи її проти вітру, не бери на себе ручки, доки я не скажу. Ну, не бійся вітру». Він чув, що мотор реве дужче. Деві додавав газу, відчував поштовхи, погойдування машини, яка прокладала собі дорогу в піску. Потім літак почав ковзати, підхоплений вітром, але Бен дочекався, доки поштовхи стали слабші, і знову знепритомнів.
«Не смій», – почув він здалеку. Бен опам'ятався. Вони щойно одірвалися від землі. Хлопець слухняно тримав ручку і не тягнув її до себе. Вони ледве-ледве перевалили через дюни, і Бен зрозумів, що хлопцеві потрібно було багато мужності, щоб не смикнути від страху ручку. Різкий подув вітру впевнено підхопив літак, але потім він провалився в яму, і Бену стало дуже погано. «Піднімися на 3000 футів, там буде спокійніше», – крикнув він. Йому треба було витлумачити синові все це до відльоту, адже Деві тепер важко буде його почути. Ще одна дурниця. Не можна втрачати розуму і весь час робити дурниці. 3000 футів!» – крикнув він. 3! «Куди летіти?» – запитав Деві. «Спершу піднімися вище, вище!» – кричав Бен, боячись, що бовтанка знов налякає хлопця. По тому, як гув мотор, можна було здогадатися, що він працює з перевантаженням і що ніс літака трохи задертий, але вітер їх підтримає, і цього вистачить на кілька хвилин. Дивлячись на спідометр і намагаючись на ньому зосередитися, Бен знову поринув у темряву, сповнену болю. Його повернуло до пам'яті чмихання мотора. Було тихо, вітер ущух, він залишився внизу. Але Бен чув, як важко дихає, і ось-ось заглухне мотор. «Що сталося?» – кричав Деві. «Прокинься, що сталося?» Деві не розумів, що треба робити, а Бен не зміг йому це вчасно показати. Він незграбно повернув голову, підчепив щокою і підборіддям ручку і підняв її на дюйм. Мотор чхнув, дав вихлоп і загуркотів рівно. «Куди летіти?» – знову спитав Деві. «Чому ти мені не кажеш, куди летіти?» За такого непостійного вітру не могло бути прямого курсу, незважаючи на те, що тут, угорі, було відносно спокійно. Залишалося триматися берега до самого Суеца. «Іди вздовж берега, тримайся від нього праворуч. Ти його бачиш?» «Бачу. А це правильний шлях?» «За компасом курс повинен бути приблизно 320», – крикнув Бен. Здавалося, голос його був надто слабкий, щоб Деві міг почути, але той почув. «Хороший хлопець», – подумав Бен, – він усе чує. «За компасом 340!» – закричав Деві. Компас містився вгорі, і дзеркало рефлектора було видно тільки із сидіння пілота. От і добре, добре, правильно. Тепер іди вздовж берега і тримайся його весь час. Тільки, боронь Боже, нічого більше не роби, застеріг Бен. Він чув, що вже не говорить, а тільки невиразно бурмоче. Нехай машина сама робить своє діло, усе буде гаразд, Деві.
Отже, Деві все-таки запам'ятав, що треба вирівняти літак, держати потрібно оберти мотора і швидкість. Він це запам'ятав. Славний хлопчина. Він долетить, він упорається.